Жителі, і ось дивіться, на що потратились ваші смарагди. Вау, це дуже круто! Тому, тому це буде наша пам'ятка нашого села, нашого району і нашої землі. Вау! Жителі, пе- правила біля цієї структури. Нічого не трогать і не підходити, не чіпати, не ламати. Ну це ви все знаєте, так знаємо.
Друзі, акуратно спускаємо ц- цей. А!
Flezzi. Flezzi.
Ой, що це було? А, жителі? Мер?
Flezzi, ти знаєш, що ти зробив?
Ну, впав з цієї лісниці. Краще б мат мені підклали.
Який мат? Ти статую зламав!
Що?
Подивись!
О, О, до речі, ось кусочок моєї шафи.
Та з... Б... Flezzi, зараз не до цього, ти зламав статую.
А, що тут? Квадрат був так, мені що треба.
Який квадрат? Там все було.
То я жителі не пам'ятаю. Як я потрібно пам'ятати, коли хто там факел поставив?
Я не ставив, я теж. Але Flezzi, ти потрібно дивитися під ноги.
Так як мені дивитися під ноги, коли я отак несу?
Це не мої проблеми, але ти більше в цьому жи- селі не живеш.
Ну жи... Ну мер, прости мене.
Ні, ти більше жити тут не будеш.
Ну чому?
Тому що це вже перевершує,
Що, що ти зробив? Ой, я, походу, речі збирати хотів.
Стій!
Що?
Жителі, ви хочете, щоб він залишився? Ні! Так! Ні! Ні! Так! Ні! Він не залишиться! Так!
Ой,
Тоді дивіться, як ми проведемо. Сьогодні, за- завтра в цей же час ми тут зустрінемось і будемо голосувати, хто буде кра... хто за кого, виселяти ж Flezzi чи ні? Виселяти! Ні, не треба! Виселяти! Ладно, жителі, ми погнали. Flezzi, ми погнали.
жителі, стійте! Ой, це вже безпорадно. Всім привіт, друзі, з вами MrFlezziYT. І ось як ви бачите, сьогодні день почався негарно. Бо хто поставив цей факел? Я за нього впав з шафою на якусь статую. А ще жителі говорять, що я із-за цього в- в селі не буду вчитися. Ну, з- жити. І що мені робити? Я ж не можу її восстановити. Я не знаю, як вона виглядала.
Ну, я не знаю. Ай, голова болить. Ай, ладно, піду полежу, бо я не можу. Голова болить. Ай. Не спати! Ага, не спати. А, друзі, я тут полежав. Так. е, Вже ніч на дворі. І завтра і зранку мене будуть виганяти з села. А що мені робити? Друзі, може щось предложити в коментарях. Хоча в мене є спосіб. Ми можемо її восстановити. Ну, це не сильно. А, нам знадобиться. Бо, бо в мене залишився один смарагдовий блок. І сім. Ну, куди я це? Ну, кудись сюди поставлю. Як мені це добудувати? Почекайте, друзі. В мене є ідея. Якщо я ж не можу скрати із цих семи смарагдів, то ми можемо їх добути. <clears throat> Де моя кирка? Де моя кірка? Ось цю візьму. Да, да. Де у нас моя? Е, да, ну дивіться, що в мене в холодильнику. Так, оцю візьму і погнали. Я ж не знаю. Друзі, надіюсь, ви мені в коментарях підскажете. Напишіть зараз коментар, як виглядала ця структура. Я тоді її побудую. Вже день настає, треба швидше іти. Наконец-то, друзі, я прийшов. Дивіться, що я добув, я ще в шахті перекрафтив це все. Ну, тепер треба якось це будувати. Не знаю. Ладно, друзі, я повернусь, коли вже добудую.
Так, жителі, я вам зараз роздав вже листочки. Так, мер, ти нам дав. Як ви думаєте, Flezzi виганяти? Та зразу виганяти, я вже напишу. Ну, житель, спочатку напишіть. Ну, окей, мер. Так, е, е, ви написали? Е, ну, ваше ім'я? Так, все, пішли.
І останній блок. Фух, друзі, я не закінчив це робити. Наконец-то можна спуститися.
А, а це що? Жителі, в мене таке ж питання.
Таня.
Flezzi?
Що?
Це ти зробив?
Ну, т- як ви бачите, так.
Жителя, який ви варіант написали? Тепер так. Так, дайте мені свої листівочки і.
Ну що, я вже піду збиратися.
Почекай, а чого збиратися?
Ну я ж вам статую зламав.
Ні, Flezzi, ми тебе поздравляємо, що ти залишаєшся в нашому селі.
Ура! А можна я піду посплю?
Іди.
Наконец-то! А, я спать можу. Друзі, з вами я був MrFlezziYT і всім до побачення. М.